Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Майже двомісячна норма опадів за 5 годин. Так задощило у Запоріжжі 30 травня. Про наслідки аномальної зливи розкажемо у випуску. У Запоріжжі триває підготовка до опалювального сезону. Тепловики замінюють старі труби на нові. Де працюють нині, дивіться за мить. Як роботу працівників позашкільних закладів відзначили під час урочистого заходу «Зірка позашкілля Запоріжжя 2023», розкажемо далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Неспокійна ніч минула на Донеччині. У Часовому Яру через російські обстріли загинула людина. Загалом по регіону ще 6 дістали поранення. В селищі Гірник росіяни пошкодили п'ятиповерхівку та освітній заклад. В інших населених пунктах області боєприпаси впали на територію виправного закладу, сільгосппідприємства та лікарні.
У Торецьку поранено одну людину, пошкоджено дев'ятиповерхівку, бібліотеку, два медзаклади. У Нью-Йорку пошкоджено будинок та котельню. У Костянтинівці пошкоджено 8 приватних будинків, ще один у Майському. На Лисичанському напрямку у Кривій Луці Лиманської громади пошкоджено господарчу споруду.
Зо дві сотні снарядів випустили росіяни по населених пунктах Херсонщини. Обласний центр за останню добу обстріляло двічі. Російські снаряди поцілили в житлові райони міста та області, внаслідок чого травмувалось 5 людей. Начальник обласної адміністрації Олександр Прокудін відвідав одну зі зруйнованих шкіл в регіоні, аби показати наслідки російських прильотів.
Сьогодні тут, як і в інших школах Херсонщини, мав лунати останній дзвоник. Сьогодні тут діти мали співати пісні, сміятись, а плакати лише від щастя. Так і було б, якби держава-агресор не розпочала повномасштабне вторгнення. Ми відбудуємо понад 300 шкіл, які зруйнувала Росія. У нас і у наших дітей буде щасливе дитинство і якісна освіта.
У тимчасово окупованій Ялті Автономної Республіки Крим окупанти незаконно відбирають нерухомість в українців, які досі не мають російського громадянства. До їхніх помешкань заселяють військових, російське громадянство насаджують і на Луганщині. Зокрема, у станиці Луганській на одному з держпідприємств не видаватимуть зарплатню тим працівникам, які не оформили картку в російському банку. Натомість українська армія поступово знищує ворога на нашій території. Тільки за останню добу авіація завдала з десяток ударів по скупченню сил противника.
Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено 32 ударні БПЛА типу «Шахед». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, район зосередження живої сили, 4 артилерійських підрозділи на вогневій позиції, зенітно-ракетний комплекс, 3 склади пально-мастильних матеріалів та станцію радіоелектронної боротьби.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу під ворожі обстріли потрапили 17 населених пунктів Василівського та Пологівського районів. Росіяни завдали 7 десятків ударів з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Зокрема, о третій ночі вгатили по Оріхову. Внаслідок атаки зайнялися 3 приватних будинки. Рятувальники приборкали полум'я, однак противник продовжив обстріли й інших населених пунктів регіону.
Завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Зелене Поле, Новопіль, Темирівка Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка та Степове Запорізької області.
На Запорізькій АЕС росіяни силоміць змушують український персонал погоджуватися на співпрацю з агресором. Про це повідомляє «Енергоатом». Перед цим загарбники виявили людей, які досі не підписали трудові договори із так званою експлуатуючою організацією Запорозької АЕС або іншими підприємствами Росатома. Цих працівників, вірних Україні, росіяни катують. Є факти побиття незгодних, аби схилити до співпраці. Натомість українські партизани на тимчасово окупованій території Запорізької області об'єднуються в єдину організацію для боротьби з російською нечистю. Днями вони створили телеграм-канал та анонсували початок серйозних дій у тилу загарбників.
Срок означает смерть русским оккупантам и коллаборантам. Срок означает смерть именно тебе, предатель Украины. Нас уже сотни, и с каждым днем нас становится все больше. Мы повсюду, в каждом городе, в каждом поселке, который временно оккупирован рашистами. Долгие месяцы мы наблюдали за вами и собирали данные. Теперь готовы действовать по-серьезному.
Напевно, ворогу було гаряче. Так роботу своїх бійців прокоментували у 23-й окремій бригаді Нацгвардії «Хортиця». Днями вони всього 4 вдалими пострілами знищили техніку окупантів у лісосмузі. Пріоритетними ж цілями для наших захисників є або особовий склад ворога, або військовий транспорт загарбників.
Yes! Давай, ну заряджай! До наводка і вогонь!
У МАГАТЕ розробили 5 принципів, які мають допомогти уникнути ядерної катастрофи на Запорізькій АЕС. Це заборона на розміщення військових та техніки на території станції, унеможливлення нападу на ЗАЕС або з її території, недопущення переривання живлення станції, захист від актів саботажу та безпечна експлуатація об'єкта. Ці принципи директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі представив на засіданні Радбезу ООН, а сформулювали їх у результаті консультацій з керівництвом України та Росії. За дотриманням цих принципів стежитимуть експерти МАГАТЕ, які перебувають на станції. Вони доповідатимуть голові агентства про актуальний стан справ на ЗАЕС і за необхідності кількість міжнародних спостерігачів буде збільшена.
Ситуація з ядерною безпекою та захищеністю на Запорізькій АЕС, зокрема, залишається надзвичайно крихкою. Було 7 випадків, коли станція повністю втрачала енергію і доводилося покладатися на аварійні дизель-генератори, останню лінію захисту від ядерної аварії, щоб забезпечити суттєве охолодження реактора та відпрацьованого палива. Нам пощастило, що ядерної аварії ще не сталося. Як я вже казав, ми ходимо по лезу ножа. І якщо так триватиме і далі, одного дня наша удача закінчиться. Тож ми всі повинні зробити все, що в наших силах, щоб мінімізувати ймовірність ядерної катастрофи.
Майбутнє ще семи зруйнованих ворожими атаками багатоповерхівок, а також питання щодо підтримки електронних петицій. Ці проєкти рішень були основними в порядку денному позачергової сесії Запорізької міської ради. Також в переліку було чимало питань, що стосуються надання допомоги на лікування або тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Більше розповість Анна Крамаренко.
На початку засідання депутати вшанували пам'ять героїв, які захищали незалежність та територіальну цілісність України та всіх, чиї життя обірвала війна. Далі переходять до розгляду питань порядку денного, а їх трохи більше двох десятків. Спершу розглянули проєкти рішень про підтримку електронних петицій. Одна з них стосувалась розірвання договору оренди земельної ділянки в сквері Дениса Тарасова. Щодо цієї електронної петиції директор департаменту апарату виконкому пояснив.
Правових підстав законних для розірвання договору оренди наразі немає.
Які є порушники, от тих потрібно обов'язково розривати з ними договори. Я вам просто хочу сказати єдине, що за півроку правовий департамент тільки на претензіях до тих, хто не сплачував податок земельний, ми в бюджет міста отримали 5 мільйонів 600. Завдяки тому, що ми позовів, яких у нас зараз 30 позовів на ці земельні ділянки, То ми вже отримали від абразивного комбінату, який не сплачував довгий час, 18 мільйонів. Якщо хтось не буде сплачувати і благоустрій на своїх територіях не буде робити, з тими ми будемо розривати договори.
Всі петиції депутати жваво обговорювали, але жодну не підтримали. Також одне з важливих питань, яке розглянули міські обранці, стосувалося передачі функцій замовника будівництва та проєктно-кошторисної документації по 7 запорізьких багатоповерхівках, частково зруйнованих ворожими атаками. Нагадаємо, раніше на сесії була затверджена міська програма відбудови житлового фонду. На сьогодні нею передбачене відновлення 11 багатоквартирних будинків. Виконання робіт на 7 частково зруйнованих будинках пропонується здійснити за рахунок коштів Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Замовником робіт буде служба відновлення та розвитку інфраструктури в Запорізькій області.
7 об'єктів, по яким ми звернулися до Державного агентства з відновлення, це такі об'єкти, як Незалежної України 80, Зестафонська 8, Миру 14, Кам'яногорська 6, Незалежної України 67, Запорізька 2 і Запорізька 2Б. По всім цим об'єктам на сьогоднішній день або вже виконана проєктно-кошторисна документація, або ми чекаємо експертних висновків. Та надалі нам потрібно буде передати функції замовника будівництва та передати проєктно-кошторисну документацію до служби автомобільних доріг, яка, ймовірно, буде виконувати ці роботи по відновленню цих будинків в місті Запоріжжя.
Спершу цей проєкт рішення не набрав необхідної кількості голосів депутатів. Потім міські обранці внесли зміни до порядку денного і повернулися до голосування за це питання. І врешті-решт підтримали це рішення.
Передача функції і роботи проєктної і проєктно-кошторисної документації до Державного агентства по відновленню. За їх кошти будуть будинки, 7 будинків будуть відновлювати. Тому дуже важливе питання. Перший раз трошки по технічним причинам не проголосували, а потім депутати всі згуртувалися, стали уважними і проголосували. На жаль, фракція Європейської солідарності не приймала в цьому участь. Я тільки не розумію, чому. Ну, мабуть, мешканцям буде видніше, чому вони приймають такі рішення.
Також депутати підтримали рішення щодо надання допомоги на лікування та тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Такі питання становили переважну більшість порядку денного. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Майже двомісячна норма опадів за 5 годин. Саме стільки випало на Запоріжжя під час зливи 30 травня.
Внаслідок негоди у деяких районах міста на проїжджі та пішохідні частини дороги впали дерева, а також відбулося масове підтоплення підвальних, складських та офісних приміщень. Затопило також і одну з лікарень міста. Загалом рятувальники за допомогою мотопомп відкачали понад 100 кубометрів води. Проте від зливи постраждало не лише Запоріжжя, а й Запорізький район. Там в одному із селищ внаслідок підтоплення розмокла та впала стіна приватного будинку, приваливши літню жінку. Поряд з нею був чоловік, який викликав рятувальників, оскільки самостійно дістати дружину з-під завалів йому не вдалося. Надзвичайники врятували жінку та передали її медикам. Наразі життю постраждалої нічого не загрожує. З аномально дощових днів травня у помірний червень. Останні дні весни принесли Запоріжжю сильні зливи, та гідрометеорологи заспокоюють, найближчі дні така погода дещо унормується. Перший день літа мине без опадів, хоча спеки також очікувати не варто. Температура коливатиметься в межах 20 градусів, та перші тижні літа, за прогнозами, будуть нестійкими. Дощові періоди змінюватиме сонце.
На 1 червня без істотних опадів. Надалі у нас можуть бути розвиватися такі короткочасні, випадати короткочасні зливові дощі і грози. Температура вночі в межах 12-17 градусів, вдень 21-26. Поки такої там спеки ми не очікуємо. Червень у нас буде в межах кліматичних норм. Десь температура у нас буде на градус, 1,5 градуси вище за норму. Опади очікують в межах десь 90% від кліматичної норми.
Через сильну зливу у Запоріжжі на деяких вулицях зливостоки не встигали впоратися з великою кількістю води. І сьогодні зранку знову дощило. Після вчорашньої сильної зливи комунальні служби міста одразу розпочали ліквідацію наслідків негоди. 88 співробітників КП «ЛОАШ» основні зусилля спрямували на розчищення системи зливових каналізацій та відведення води з вулиць. Для цього задіяли 17 одиниць техніки. Наразі у Запоріжжі понад 165 кілометрів підземних мереж водовідводу, 44 ділянки є проблемними. Комунальники системно здійснюють очищення зливової каналізації та дощоприймальників, але на деяких ділянках вони просто фізично не впоралися з такими обсягами води разом з мулом, травою, камінням та сміттям.
Комунальним підприємством опрацьовано 44 проблемні ділянки. Можу сказати, що після завершення зливи через півгодини було відновлено повністю вже рух транспорту, як громадського, так і приватного. Було повністю вже покращена всюди система у нас і повністю у нас відновлено нормальний пасажиропоток у місті.
Ближче до вечора на дороги міста вийшли трактори МТЗ з навісними щитками. Вони працювали в кожному районі в залежності від потреб. За допомогою цієї техніки комунальники розганяли воду в місцях, де вона найбільше збиралася. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривали протягом ночі.
Ця проблема не один десяток років формувалась, і вона вже потребує ретельної уваги і нашої уваги для того, щоб зробити, відбудувати та капітально побудувати ці лівньові стоки. І по кожній ділянці ми бачимо, що є над чим працювати. Що раніше це не робилось, і раніше цієї проблеми не було звернуто стільки уваги.
Чергове викриття посіпак «Руского міра» та вибух боєприпасу в одному з районів області. Про ці та інші події далі коротко у відеодайджесті. У Запорізькому районі від вибуху боєприпасу постраждала людина. На околиці села Михайлівка чоловік виявив небезпечну знахідку та приніс її додому. Потім в гаражі спробував розпиляти боєприпас. Через необережне поводження зі снарядом стався вибух, внаслідок якого чоловік отримав тяжкі травми рук та обличчя. Досудове розслідування триває. СБУ оголосила про підозру у державній зраді голові Новинської сільської ради Мелітопольського району, який добровільно перейшов на бік ворога та почав співпрацювати з окупантами. Зокрема, усіляко сприяв росіянам та закликав місцевих жителів їх підтримати. За це агресори запропонували йому залишитись на посаді очільника громади. Зрадник звільнив усіх нелояльних до окупаційної влади, набрав однодумців та насаджував русифікацію. Крім того, брав активну участь у підготовці та проведенні псевдореферендуму в Запорізькій області. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до 10 років. Запорізькі поліцейські викрили двох місцевих жителів, які підпалили автомобіль свого конкурента, де той зберігав товар для реалізації. Конфлікт виник на ґрунті перерозподілу підприємницької діяльності. Щоб позбутись конкурента, двоє раніше судимих містян вибили скло у салоні мікроавтобуса підприємця, облили його займистою речовиною, підпалили та втекли з місця події на автомобілі. Сума завданого потерпілому збитку сягає 100 тисяч гривень. У відкритому кримінальному провадженні триває досудове розслідування. Барбари додають стилю військовим. На передовій запорізького напрямку днями обладнали справжній мобільний барбершоп. Для цього працівники індустрії краси привезли з собою імпровізований перукарський столик та усі необхідні інструменти. Клієнти особливі, захисники нацгвардійці. Охочих скористатись послугами чимало. Захисники зазначають, зачіска дуже впливає на настрій, почуваєш себе більш впевнено. Тож дуже вдячні хлопцям-барбарам, що знайшли час та можливість завітати на позиції. Ідея влаштувати барбершоп на передовій належить організаторам культурного десанту. Як зазначають самі, планують і надалі проводити такі благодійні акції, аби наші захисники навіть на фронті мали доступ до звичних речей.
У Запоріжжі триває підготовка до опалювального сезону. Наразі тепловики працюють за трьома адресами по вулиці Історичній, що в Заводському районі. На цій ділянці труби проклали ще у 1966 році і з того часу виконували лише часткові ремонти. За час тривалої експлуатації мережа зносилась, і це призводило до систематичних аварій на лінії, протікань та проривів. Тож тепловики замінюють труби на нові теплоізольовані, які мають додатковий шар утеплювача та пластику. Це дозволить зменшити тепловтрати. На даний момент зі 190 погонних метрів 187 вже прокладено. Роботу обіцяють завершити до 12 червня.
2 дня, і ми ці зварювальні роботи на даному участку завершимо. Останеться тільки розварити мертву опору і поставити скользящі опори. Та після того, як магістральний трубопровод заповнимо і піднімемо давлення, посмотримо на стики. Ну, і після цього вже будемо накривати цей участок і робити зворотню засипку і наводити благоустрій.
Тривають роботи і в інших районах міста, це як планові, так і аварійні ремонти. За результатом гідравлічних випробувань було виявлено 24 пошкодження, 15 з яких вже усунули. Також за результатами перевірок вже 12 котелень з 60 підготовлено до наступного опалювального сезону. Тривають роботи і за іншими напрямками.
Замінено 12 кілометрів трубопроводу, це по всім філіям концерну, із запланованих 70. Це десь 17% составляє. Ну, роботи продовжуються. Також проведені випробування на щільність і міцність 83 кілометри із 502 існуючих. Це 16% составляє. Також зроблено запас вугілля на наступний опалювальний період, там 422 тонни із запланованих 990.
Вони докладають максимум зусиль для розвитку творчих здібностей у дітей та допомагають їм реалізувати свій потенціал. Для викладачів позашкільних закладів нашого міста цей навчальний рік був непростим, адже через війну, як і загальноосвітні школи, працювали в дистанційному форматі. Але разом з цим мають чимало здобутків не лише всеукраїнського, а й міжнародного рівнів. Високі досягнення вихованців – результат копіткої та наполегливої праці педагогів. Роботу працівників позашкільних закладів, а їх в нашому місті 13, відзначили під час урочистого заходу «Зірка позашкілля Запоріжжя 2023». Директорам і керівникам гуртків вручили нагороди.
Вони роблять з наших дітей талановитих дітей. Вони роблять їх справжніми патріотами нашого міста і нашої країни. Тому я ще раз хочу висловити їм подяку і натхнення, і всього самого найкращого. І ми пишаємось, тому що 728 міжнародних змагань призери наші Учні, потім 797 всеукраїнського рівня. І це великий результат.
Ми з дітьми продовжуємо активно працювати. У мене в цьому році дуже великий випуск, незважаючи на те, що діти хтось за кордоном, хтось в Україні, але в різних інших містах України, хтось в Запоріжжі. Багато дітей випускається в цьому році і будуть продовжувати шлях в хореографічному мистецтві. Ми будемо танцювати, ми будемо відмічати нашу перемогу. Ми дуже віримо в ЗСУ, підтримуємо колективом наших хлопців, намагаємося посприяти всім, чим тільки можемо, нашим красенням, нашим героям. І сподіваємося, що жаримо гопака обов'язково за нашу перемогу.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.